Сторінка одинадцята, параграф третій, четвертий. Пісні зимового циклу. Улюблене свято дітей. День Святого Миколая – одне з перших зимових свят, які дуже люблять діти, адже Миколай приходить із подарунками. Святий Миколай – один із найшанованіших в Україні християнських святих. Його ще називають чудотворцем. Народився в заможній сім'ї. Коли його батьки померли, він роздав увесь спадок бідним. Микола Чудотворець опікувався хворими, бідними й недоленими людьми, а особливо маленькими дітьми. Тож народ склав величальні пісні на його честь. Ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколаю служить. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто-хто спішить у твої двори, того ти на землі і на морі все хорониш від напасті. Не дозволиш в гріхи впасти, Миколаю, твій покрів нам оборона, від усіх бід охорона. Не дай марно нам пропасти, ворогам у руки впасти, Миколаю. За традицією, вночі святий Миколай залишає чемним дітям подарунки під подушками. Напередодні свята діти пишуть йому листи зі своїми побажаннями і вкидають їх у поштову скриньку або кладуть за вікном. Чемні дітлахи знаходять під подушкою подарунок, а неслухняні – прутика. Ця різка слугує своєрідним попередженням дитині, що треба подумати над своєю поведінкою, виправитися. Колядки. Головне свято зими в християн – Різдво. Його здавна відзначають за спеціальним сценарієм, супроводжуючи величальними піснями, колядками. У них прославляють народження Ісуса Христа, бажають здоров'я, успіху і процвітання родині, а ще урожаю на ниві та великого приплоду худоби. Спочатку колядки супроводжували язичницькі обряди, коляди, що пов'язані з ушануванням новонародженого сонця. двадцять першого грудня – найкоротший день у році, а потім він починає поступово збільшуватися, сонце повертає на літо. Це свято символізує перемогу світла над темрявою, життя над смертю. Щойно на небі сходить зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити про народження нового сонця. І зображення цього божества, різдвяну зірку, носили із собою. Ця традиція збереглася і до сьогодні. Заходили у двір, будили господаря та співали колядки. Найпопулярніші з-поміж них «Нова радість стала» і «Добрий вечір тобі, пане господарю». Нова радість стала. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливої цьому дому господарю, цього дому господарю і цій господині, даруй літа щасливій нашій Україні. Зірка – традиційний предмет різдвяного обряду колядування, пов'язаний із народженням Ісуса Христа. Християнська зірка восьмикутна. Задовго до прийняття християнства вона символізувала сонце, яке після дня зимового сонцестояння повертає на весну, аби дати природі шанс на нове плідне життя. Тому її виготовляли так, щоб оберталася та нагадувала сонце протягом року. Колядки сповнені святкового настрою та урочистості. Наша уява малює ясну зірку, радість навколо, Діву Марію, яка тримає на руках маленького Ісуса, епітет «ясна звізда», літа щасливі додають образності, повтори «даруй літа щасливі» цього дому господарю привертають увагу до побажань, а також ритмізують рядки колядки.